О преподобних і богоносних отців наших, Печерських, з умилінням сердець помолимось.
Преподобні богоносні отці наші, Антонію і Феодосію та всі преподобні Печерські, світила землі пресвітлої, що від темних печер землі нашої славно засяяли і її всю багатьма світлосяйними, ангелоподібними зорями освітили, всю ж вселенну високих чеснот і чудес божественних сяєнням здивували. І сьогодні, у смертному гробі тілом перебуваючи, душі ваші з Христом, сонцем правди, разом з усіма праведниками сяють, як сонце в Царстві Небесному. Звідтіля молитовне ваше проміння до Бога світла за батьківщину свою посилаєте. Не забудьте і нас, що молимося до вас, перебуваючи уночі скорбот і пристрастей наших, промінням благодаті осяйте нас, щоб ми ходили правдиво у світлі чеснот вашого життя і сподобалися бачити світло недоторканої слави Божої, прославляючи Його разом з вами на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.